У Коломиї відбувся чемпіонат України з брейк-дансу. Змагання такого рівня в місті організували вперше. Відбулися вони за підтримки коломийського міського голови Ігоря Слюзаря. Свої здібності демонстрували понад одну тисячу бібоїв з усієї України. Організували чемпіонат бібоїв коломийська команда та міська молодіжна громадська організація «Молодий рух». Кращі танцюристи отримали грошові премії, а кошти, зібрані за квитки, віддали місцевому реабілітаційному центру. Мистецтво найкращих бібоїв України бачила наш журналіст Олена Козаченко.
Цю складну серію силових елементів Power Move виконав один з кращих бібоїв України двадцятичотирирічний Константин Яковлів з Чернівців. Він займається брейкдансом з тринадцяти років. На цьогорічному чемпіонаті юнак став подвійним призером і виборов дві нагороди. Перше місце в номінації «Бібой туси» та друге в батлах Power Move. Хлопець розказує, які танцювальні елементи демонструє на огляд суддівської колегії.
Ну, це зв'язки в основному, це комбінація, combination, кручу там в процесі можу там, допустим, е, якісь фінти показати цікаві. Дуже, ну, зараз тут не особо щось покажеш.
Брейкданс – це стиль вуличного танцю, танцюристи якого виконують довільну постановку під музику фанку та хіп-хопу. Кілька місяців кращі бібої з усієї України готувалися до головної події року – фіналу чемпіонату України з брейкдансу Weekend Breakdance Championships. Тільки четверта частина учасників пройшла відбірковий тур, і вже цієї суботи понад однієї сотні найсильніших танцівників країни віком від чотирьох до двадцяти восьми років показали свої вміння на чемпіонаті, який проходить у Коломийському палаці культури «Народний дім» за підтримки міського голови Ігора Слюзара. Організувало танцювальне шоу брейкданс команда Advanced Crew та міська молодіжна громадська організація «Молодий рух».
І він обов'язково буде проводитися в Коломиї. А глядачі зможуть побачити справжній брейк від людей, які брали участь як в чемпіонатах Європи, України, так само світу. Перший публічний виступ нашої команди коломийської та з інших міст відбувся більше семи років назад на День молоді.
І ми організовуємо цю та якби тусу в знак того, що треба зробити благодійність люд, дітям хворим на Д Ц П.
Глядачам танцювального шоу представили виступ бітбоксерів, Power Move батли, фінальні батли серед юніорів, півфінальні та фінальні батли два на два. Особливістю цього чемпіонату було те, що у фіналі команди змагалися під живу симфонічну музику коломийського біг-бенду. Оцінювали учасників кращі брейкдансери України. Журі було вимогливим. Суддя десятків конкурсів та чемпіонатів з брейкдансу, фіналіст проекту «Україна має талант» Михайло Курлов зауважив, що найбільше балів ставить за оригінальність постановки.
Я буду судити по, по-перше, їх рівень, е, по-друге, як вони, вони працюють з музикою, також е, їхнє розуміння танцю.
І в, ну, в общем, оригінальність.
Фінал чемпіонату України з брейкдансу Weekend Breakdance Championships визначив своїх переможців. Кожен з них отримав грошові винагороди в сумі від п'ятисот до двох з половиною тисяч гривень. Зокрема, перше місце серед юніорів зайняв коломиянин Михайло Волошенюк.
Була взагалі дуже крута туса, ну, можна так сказати, дуже крута організація, все було дуже гарно. Також була підготовка дуже крута, ну, атмосфера дуже-дуже дуже насичена, було дуже класно, весело, вражень просто море, довольний.
Всі зібрані кошти за концерт організатори віддали в Коломийський реабілітаційний центр дітям, хворим на Д Ц П. Організатори сподіваються, що цей чемпіонат приверне увагу молодих і вони почнуть займатися цим видом екстремального танцю. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.